Брати і сестри, родичі нині спочилого воїна Володимира, односельчани, близькі, побратими, я складаю слова, скорботні слова щирого співчуття про велику і непоправну втрату, котру всі ми понесли. Сьогодні ми проводжаємо до життя вічного людину, котра від цього життя, переступивши поріг смерті, перейшла до життя вічного і сьогодні перебуває на невечірньому царстві Небесного Отця. Кожен із нас проходить це життєве поприще, цей життєвий шлях, і кожен свій час, як і наші попередники, переступить той поріг. Немає життя після життя, є життя після смерті, яка являється лише одним рубежем. Але і цей рубіж, який переступимо ми всі, являється у кожного різний, і в різний час це відбувається. Немає більше тої любові, говорить Христос Спаситель, якщо хто душу покладе свою за ближнього свого. Так, цю євангельську заповідь в повноті і Євангеліє, яке заключається у цій заповіді, виконав новоспочилий воїн Володимир, котрий із своєї любові до своєї родини, до своєї землі, до своїх батьків, до матері неньки України віддав своє життя, поклав свою душу. І сьогодні я певен, що він, як і багато-багато попередників, починаючи із зорі християнства, предстоїть сьогодні перед престолом Христа Бога Царя і разом із іншими святими воїнами молиться за перемогу нашої держави.